Доброго ранку, дівчатка! У мене сьогодні розпаковка ось такої кастрюльки Тіфаль, яку я отримала, я вважаю, що це в якості подарунка від компанії Oriflame. Адже компанія Oriflame нас балує і за нашу роботу, за нашу лояльність, за рекрутування, просто за замовлення нам нараховують сердечка, за які ми потім обмінюємо ось на такі прекрасні товари. В даному випадку це кастрюлька ємкістю 2,2 літра, діаметром 18 см. Підходить для всіх варильних поверхностей. І я вам показую. Ось так, це коробочка, так вона ось виглядає. Так, це допоміжні. Ось, дивіться, яка зручна, на мій погляд, ручечка у кришці. Ось так виглядає сама кастрюлька. Приємного оливкового кольору. І ось так вона виглядає на варильній поверхні. Дивіться, яка чудова. Ця каструлька мені обійшлася всього-навсього 299 гривень. Гарного всім дня!